Всім привіт, добрий ранок, новий тиждень, сьогодні понеділок. Я там дітей бужу, вони не дуже будяться. Стасіку Ростіку на 8 годину, Маші на 8:30, але Машу сьогодні не повезу, бо соплі у неї такі трохи на вихідних були, то сьогодні хай побуде вдома. Я її трошки попою, може, якимись чайочками, а завтра мені треба, щоб вона пішла, бо в мене завтра дуже багато уроків. Від 12 починаючи до 6. Ось, то 6 годин вона по тій хаті буде тинятися, ну, їй важко буде. Ось, то завтра поведу. То краще сьогодні хай вона зі мною вдома побуде. У мене сьогодні уроків небагато. Плюс я там деякі попереносила, бо в мене сьогодні запис до лікаря. То сьогодні у мене такий по уроках не тяжкий день, то хай буде сьогодні зі мною вдома. Ось, а вже на завтра я її відправлю. Тому зараз бужу, он, намагаюся збудити Стасіка. Він то встав, але лежить, не лежить, не хочу в школу, не хочу в школу. От, Артур, Саша, Оля на 8:50 сьогодні. Та й таке. Та й таке. І хто там ще у нас? Все вроді би. Літак летить. Може, трошки сьогодні у дворі поприбираю, не знаю. Оце це все. У нас так не кошано, але у нас немає чим його косити. Я ж не буду косарку купляти для чужого хазяйства і для чужого двора. Правда, якби, я не знаю. Мені цікаво, як тут люди, котрі живуть на квартирах, от в приватних домах. Хоча, напевно, в самому домі має бути, да, така косарка, щоб нею користуватися. Ну, тут немає. Не знаю, може хіба є просто, бо там з іншого боку косять люди. Може, це їхня власна. Ну, бо тут же декілька квартир. То з цього боку ніхто не косить, а з того боку косять. Таке сьогодні сонце, така погода сьогодні буде, напевно, жарко. Коротше, ми з Машею в бідронці. Вона ходить, он тік-так випрошує. Взяли он картошки. Зараз якогось м'яса візьмемо, та може борщу зваримо. Ходить он уже. Чи то ходить, чи то не ходить. Вона вже все хоче, вона заходить, вона все хоче тут зразу.
То чого ти не брала тік-так? Я ж тобі дозволила одненький взяти.
Я хочу ще
Ну то давай візьмемо тоді щось інше, якщо ти вже не хочеш тік-так. Чуєш? Так, молоко по рубль 85 взяли упаковку. У нас там одна пачка залишилась якраз. Народ, ми вже нарешті назбирали наклейки для першої іграшки. Маша собі вибрала.
Та я!
Да, зараз тут знов в бідронці оце до. Тут зазвичай це перед Новим роком, туди, ну, типу як, десь до кінця. Ой, що телефон зараз хочу закріпити. Десь в районі Нового року там закінчується зазвичай акція. Оце типу діти збирають ці наклейки, вимінюють на іграшку. Ось. Минулого року ми тих іграшок, слухайте, закачаєшся, купили. А цього року оце першу вже заробили. Поїхали, Маш?
Да. Поставь-ка ее.
Да, вони спочатку збирали, потім загубили ту книжечку. От. І там уже було 7, ні, не 70, десь 60 наклейок, і вони її загубили. А потім знайшли. Ось.
Ай той нашел.
Да. Нашли, але поки вони її шукали, то ми вже назбирали в аплікації знов наклейок. Бо ж, типу, як знімали, то вони в аплікації анулювалися. Ну, в общем, система, коротше. То ми вже назбирали ще одну партію і книжечку знайшли. То на днях, я думаю, добавимо вже в книжечку, і буде ще одна іграшка нам, да, Марусь?
Да.
Да. Там цього року зовсім інше. Минулого року були іграшки у формі овочів різних, там, шоколади, банани, отаке всяке різне було. А цього року у вигляді супермаркета Бідронка, у вигляді кошика, оце що продукти набирають. Ну, тобто цього року такі, що не було минулого року. Типу, всі, хто купляли, міняли минулого року, то знов зацікавлені. <laughs> Да, Машуль? Да. Так, ми зараз приїдемо. Борща, мабуть, будемо варити. Холодильника треба помити. Холодильника треба помити. Ось. І борща варити. І подивимося, що ми будемо ще робити. Да, Маш? Сьогодні таке сонечко дуже. Погода, ясний день. Так, ми вже вдома з Машею. Зараз будемо. Маш, покажи нам свого кошельочка. А ну, похвастаєшся. Ти ж висипала сюди весь свій тік-так?
Да.
Давай покажемо, який кошельочок ось. Це така іграшка в бідронці. Ось такий. Так застібається, ось розстібається.
Мам, давай сейчас.
Такі, ну, Маш, а на що ти його сюди висипаєш?
Что?
Скажи мені, будь ласка, зараз ти будеш його носити, воно в тебе буде висипатися. Хай би було в коробочках.
Так, зараз ми сумку розберемо. Борщ поставимо варитися. Стірку поставимо стиратися. Що ми ще зробимо, Маш? Кучу всього, да?
Мам, чого це тіктоки?
Короче, ми прийшли з Машею в Люксмед. В мене тут запис до лікаря. Розкажу, навіщо мені до лікаря, тому що мені дали направлення в порадню хвороб метаболічних. І для цієї порадні потрібні деякі аналізи здати. Вони сказали приходити вже з результатами аналізів. Ну, таких загальних, знаєте, там кров на цукор, ну, таке різне. Ось, і, до речі, лікар, яка мені виписала направлення в цю порадню, вона каже, поки що ніхто з її пацієнтів не був там, і фактично вона не знає, що там роблять людям. Ну, типу, от що взагалі роблять, щоб люди худли. Ось. Тому вона не може мені взагалі сказати, що там будуть робити, що там пропонують, чи, ну, тобто, взагалі вона не знає. Каже, прийдете ще хоч розкажете мені, що там взагалі роблять. Ось. Ну, коли мені давали це направлення, я ще була не схудла оце. А поки чекаю оце, коли прийде вже момент візиту, то я схудла на 15 кілограм. Але все одно піду, тому що це ж таке діло, знаєте, сьогодні похудав, завтра потовстів, то піду.
Цікаво, просто дійсно цікаво. От як ви думаєте, пишіть в коментарях, що там будуть робити, щоб ти схуд. Ну, тому що прописати просто тобі дієту, ну це може будь-який лікар зробити, а це конкретно порадня, конкретно якась поліклініка по хворобах метаболічних. Тобто, ну, я не думаю, що тут просто прописують просто прописують дієту якусь, харчування. Ну, не знаю. Трошки розказую, що я виходила аналізи, здавання аналізів. Поки нічого, ну як, нічого толком не виходила. Значить, дивіться, в чому ситуація. Трошки поставлю телефон, щоб було зручно розказувати. Значить, дивіться, в чому ситуація. Просто там люди ходили, я вже не дуже в подробиці вдавалася. Да? Коротше кажучи, коли я дзвонила записуватися в цю порадню, вони сказали, що приходьте на прийом уже з результатами аналізів. Дали мені список, з результатами яких аналізів мені треба прийти. І я ж оце прийшла, щоб мені написали направлення на ці аналізи, я їх здала, взяла результати і вже з цими результатами пішла до цих на прийом, в порадню вже ж оцю, да? І, в общем, приходжу я на прийом, оце ж зараз ось до інтерніста, до лікаря, а вона каже, ми, каже, вам дали направлення, усе решту вже вони хай там самі роблять в порадні. У нас, каже, немає фінансування, щоб відправляти вас з готовими аналізами. Вони на місці мають вам зробити аналізи, подивитися ці аналізи, ну, тобто результати, да? А вони, типу, як економлять свій бюджет, але витрачають наш бюджет. Типу, щоб не там зробити на місці вам аналізи, а вже щоб ви ніби принесли з собою готові аналізи. Ну і виходить, що вона відповідно сказала, що ми не будемо брати аналізи. Каже, ви ось недавно здавали, тим більше. Каже, беріть те, що є, воно по термінах, в принципі, вже вийде. Ось, тому що вони сказали двохтижневі, щоб були не старіші. А там у мене, я здавала давніше. Ну, в общем, і виходить, що я прийду туди, вони скажуть, де ваші аналізи. І я така, опа, не знаю, де мої аналізи, немає фактично. Ну, тобто тільки ось такі, як є. Ось. І от така, знаєте, як ніби як, знову ж таки, ця ситуація, коли один до одного відправляють і ніхто на себе не візьме відповідальність, ніби як.
Це яйця. Ставимо шоколадка і ми.
Ну, але в будь-якому випадку піду, відправлять, то відправлять, не зроблять, то не зроблять. Ну, що вже зробиш? І, в общем, розкажу вам ще одну таку ситуацію. Маша не була в садочку в п'ятницю і в понеділок, і у дітей у п'ятницю і в понеділок перевіряли голови, перевіряли воші. І в когось там знайшли, тому що в Лібрус написали, що воші, батьки, перегляньте дітям голови, значить, є випадок вошей. Я нічого не дивилася, чесно кажучи, якось ніхто не чешеться, ніхто нічого, я й не дивилася, нікому не заглядувала на ту голову. Ось, але сьогодні Маша пішла в садочок, і десь, мабуть, 10 ранку мені телефонує Машина вихователька, що, типу, сьогодні дивилися воші, видно, тим дітям, кого ще не дивилися п'ятниця, понеділок, знаєте. Типу, в Маші знайшли якусь там гниду, так то нічого немає, ну, типу, як такого чогось прям такого, але якусь там гниду знайшли. От, каже, пролікуйтеся, От в неї таке волосечко довге, виведіть, в общем, і т.д. і т.п. Я така, і що, прям зараз треба її забрати, у мене ж уроки. От вона, типа, ну прийдете після обіду хоча б. От я така, в общем, закончила свої уроки, ранкові, у мене були ранкові, потім ще в другій половині дня. І побігла ж я в аптеку. Купила, в общем, средство, купила зразу багато, щоб я ж розумію, якщо в одного, то треба ж уже й всім. Потім хожу, думаю, щось мені голова чешеться, щось мені голова чешеться. Знаєш, оце це от коли ти ніби як, ну, знаєш, що ні, але воно ж то вже, знаєте, в голові, що вже ходиш, чухаєшся, як отей собака. От, і я ж, в общем, накупляла, купила дві штуки, а там, ну, його ніби як хватить більше, ніж на дві дитини, бо там воно з гребінцями, плюс воно пшикать, і воно має вистачити більше, ніж на двох. І я ж купила, 90 злотих потратила, ребят.
Візьми собі пасиді.
Прийшла, в общем, в садочок, забрала зразу Машу вже після аптеки, привела її додому, першим ділом її посадила дивитися її голову. Нема там нічого. Я і так, і сяк, і за вушами, і тут, і тут. І вже отак от по пасмочку передивляюсь. Ну немає. Ну є там якась перхоть, чуть-чуть видно, що голова потіє от ці дні.
Дай мені іще поп'єм.
От навіть, наче от якби не так давно й голову мила, але все одно воно ж, знаєте, голова потіє, видно оці такі, знаєте, як ворсинки якісь оці такі від одягу, оце, ну таке, в общем.
Да. Я хочу сама допити.
І я думаю, окей, ну не бачу я. Вийшли на вулицю, сіли на порог, я знов по пасмочку передивляюся, ну немає.
Ти сам тихо сідай.
Я така думаю, по-перше, накупляла засобів. По-друге, тепер прийди в садочки, попробуй докажи, що ти не собака вообще, да? Попробуй, от прийди тепер докажи, що в тебе їх немає. І я оце така думаю, не знаю, поведу завтра, скажу, хай при мені подивляться, покажуть мені, де вони там що знайшли. От, я не знаю, чи то, я так розумію, це ж медсестра дивиться голови, да, не виховательки ж. Чи то там просто помилилися, чи то, може, вона комусь перед цим дивилась, да воно в неї на пальці осталось. Я не знаю, але факт той, що я вже дивилася, передивилась ту голову, ну і немає там нічого. Плюс Артуру заодно подивилася, ну у нього таке просто довше більш волосся, теж нічого немає. От, то, ну, така ситуація трохи цікава.
Я з тобою, я Бог твій.
Цікава. А ну розкажи, на якого ви віршика на недільній школі вчили?
Я з тобою, я Бог твій.
Ну, а як вашу вчительку звати?
На недельной школе в детской комнате там был свою
Да. Да, да.
мама.
Да, мама в тебе, да, вчителька?
Да.
Да.
А в нас колись теж мама була вчителькою колись.
Ні, я у вас не була.
Була.
Коли?
Один день, коли Юля нам не проводила урок.
А, не помню вже я навіть.
І ще, кстати, проводив урок мама. Проводила урок мама Лери, Пусі, Маші,
А Ленкой Маши.
Дані, ну і Віталіка.
Угу.
Да? Це правда.
Угу, угу.
Скажи, Маш.
Угу.
Завтра, до речі, приїжджає Валя з Люїсом в Краків. Ну як, не приїжджають в Краків, а їдуть в Мексику, летять в Мексику додому через Краків. То ми завтра з ним десь зустрінемося, з ними. Ось.
Ми всі?
Ні, я.
Ми ще думаємо, що нам зробити, чим зайнятися. Вони цілий день будуть. Я вчора весь день завтра звільнила весь день. Ох, я вже заплуталася. Звільнила весь завтрашній день від уроків. Попереносила їх туди-сюди, щоб уже завтра я була вільна, і ми завтра зможемо там на якусь каву сходити, прогулятися.
Да, сходимо. Сходимо.
Ви не сходите.
Я схожу.
Не сходите.
Схожу.
Ось, тому ось так. Ну, я думаю, що я на цьому буду закінчувати цей влог, в принципі. Значить, не забувайте залишати свої коментарі. Будьте активними, будьте активними. Скажіть мені, як вам моя покраска? Я трошки підкрасила коріння сьогодні, до речі.
Реально?
Волосся стало краще. Зверніть увагу, яке волосся на початку відео, і зверніть увагу, яке волосся ось сьогодні. Ну, от якби. І ви відчуєте різницю. Ви відчуєте суттєву різницю. Поняли, як я сказала? Отак.
Да, поняла.
Значить, друзі, залишаю вас, да, залишаю вас з коментарями. Опустіться вниз, напишіть, все-таки напишіть, з якого міста ви нас дивитеся. Ось, прощаємося. Соплива Маша прощається теж. Ти прощаєшся?
Да.
Все, Стасік не сопливий теж прощається.
Пока.
Пока я сопливий. Точніше, не сопливий, а чесун.
Угу. Добре. Всім пока, до нових відео, до нових зустрічей.
Пока.
Ви на каналі Оксани Сачкової. Маша. Ви на каналі Оксани Сачкової. Тобі ж мене. Всім пока.
І Стаса Сачкова йоу.